Доброго дня всім. Анжела Гуріна, місто Чернівці. Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. До мене звернувся Олег Тотоеску, він таксист. І зараз ми послухаємо, яка, що з ним трапилось. Це було вчора.
В сьомій годині ранку
Вчора, в сьомій годині ранку.
напроти торгового центру «Проспект».
Угу.
От, привіз пасажирів туди на місце, залишив, ну, пару вийшов з ефіра, пару минут хотів перекурити. Блокує мене спереду бусик на польських номерах. Збоку, з правої, з лівої сторони під'їжджає ще одна легкова машина, блокує мені вихід з машини. Підходять і кажуть: «Пред'явіть документи там, от, е, чому ви не на війні?» Починає питати мене. Я кажу: хто такі взагалі, пред'явіть свої документи. Він каже: я уповноважений військкомату, сказав. Уповноважений військкомату, ми перевіряємо документи і пропонуємо вам поїхати з нами на як він сказав, що на вияснення моєї особи, так як я не пред'являю їм документи.
Угу.
Я відмовився поїхати туди. Він каже: ну будемо чекати.
А чекайте, ви сказали, що ви хотіли відеозйомку вести.
Е, ні, я хотів вже, коли поліція приїхала.
Ага.
От, тоді я не хотів відеозйомку. От, документи ніякі вони не пред'являли мені, просто пропонували: сідайте в машину, тягнув за ручку, я машину заблокував, тягнув за ручку, відкрити не міг. Потім вечно с улыбочкой, восемьдесят шестого года пацан, он еще сказал, что он восемьдесят шестого. Типа, вот я служу, начал меня... Я говорю, вы... короче, не хотел это слушать. Я говорю, вызывайте полицию. Он говорит, нам полиция не нужна. Хотите, вызывайте вы полицию. Так пару минут он меня так морочил, морочил голову. Я то говорю, я задержанный. Он говорит, да, ви затримані. Я кажу, давайте складаємо протокол. Він: їдемо до нас, будемо складати. Я кажу, то випустіть мене. Типу, ви мене викрадаєте, не знаю, хто ви, що ви. І ви викликаю поліцію.
Ви сказали, що ви бачили моє ви, ви, відео про викрадання, і вам, вам це допомогло, так?
Да, да, вот все то, да, да, да. То. Да, вот. І я викликав поліцію. Приїхала поліція, каже, з якою метою ви мене вик... нас викликали? Що ви від нас, типу, хочете? Я кажу, от, дивіться, під'їхали люди. От, требують, щоб я поїхав. Можна по-русски?
Можна, можна.
Требують, требують, щоб я поїхав з ними, щоб пройшов, щоб встановити мою особу.
Так.
Я поліції додав документи, права надав, вони подивилися. Я кажу, ви встановили мою особу? Встановили. Я кажу, тепер скажіть мені, будь ласка, вони дійсно правомірно, вони мають право мене забрати, відвести туди до себе. Я, вот вообще, я повинен з ними йти. Вона, поліція, мені, поліція мені говорить, в общем, що у них, ми керуємося законом про поліцію, вони керуються законом про військовий стан.
Я говорю, а незаконно? Она мне говорит, вот, він вам все розкаже, слухайте його. Я кажу, я вообще должен с ними ехать или я могу просто уехать? Вона каже, все, вот, слухайте його. Воно все время съезжает на него, что вот ихние вообще никакие.
Ну, відповідальність, напевно, що на воєнкома чи на кого?
Да, да.
Чи на що, кого слухати?
От того хлопця, який мені оце все, оце, військового.
А, так.
От, вообще, який я не знаю, ні документи нічого було.
А вони вам документи свої не показали.
Нет, нет.
А ви про... вимагали у них?
Я вимагав, сразу вимагав документи.
А що вони казали на це?
Е, щось він спочатку.
Не пам'ятаєте, ну.
Ну, коротше, ні, він мені сказав, що ми... А, він ще сказав, що якийсь підписав наказ про те, що вони можуть на вулиці, без поліції, без нікого, от перевіряти документи і для вияснення, якщо нема документів, забирати ви до себе, як він казав, воєнкомат.
Угу. І вони здійснювали психологічний тиск, казали, що вони захищають, да, що вони...
Да, він мене так. Да, він мені розказував, каже, у тебе от дитина на руках вмирала. Я кажу, ні, слава Богу, не вмирала. Каже, а ти от друзів зашивав чи там рятував, коли без ноги. Я кажу, у мене було в житті різне, кажу. Я прожив стільки років, що було.
Угу. А ви кажете, що у вас скільки, скільки дітей?
І оце четверо, на двоє неповнолітніх, п'ять, п'ять років і два місяці.
Так. І проблеми з, з, з позвоночником.
І з позвоночником, да, дуже великий.
Угу.
Бо він ще казав, що типу, от я працюю, щоб собі на ліки заробити. Тепер держава типу, запам'ятала про мене, <laughs> коли я потрібний.
Да.
Кажу, і лікування, він каже, нададуть, все нададуть. А потім мені стогнати за свою зарплату почав. Що в мене така зарплата, я мушу оце все воювати. Відтоді, ладно, це таке.
І це, це вони так, так було десь півтори години, ви сказали.
Година сорок. Рівно година сорок, да.
Година сорок, люди проходили, це був ранок.
Да. Підходили до них. Вот, да.
Підходили, і що казали люди?
Не позорьте, типу, нашу армію. От, да, да, своїми діями, що ви робите?
Своїми діями, да.
От там дідок підійшов, каже, мені прямо каже при них, що не виходь з машини, сиди, каже, у мене двох синів, каже, одного вбили, другий вон ще воює. Каже, лиш попади туди.
А ви, а ви кликали там пан, людей?
Це в кінці вже було.
А, це в кінці.
Да, да, це вже в кінці. Коротше, поліція поїхала, в ітогі так нічого. А, ще поліція відійшла з ними за машину.
Угу.
І він передав мої дані, тому що він потім мені показував от в базі, показував телефонну базу, фамілія моя прописана, і каже, ви ніде на обліку не стоїте. От. І потім поліція поїхала. Вони залишилися. Каже, ми чекаємо. Я кажу, у мене теж є цілий день. Я кажу, складайте протокол. Він каже, якщо ви мене затримуєте, він прямо каже, да, ви затримані. Військовиці, да, ви затримані.
Угу.
Кажу, складайте протокол, їдемо до нас. Я кажу, ні, давайте понятих. А, він мені ще, що це адміністративне правопорушення, понятих не треба, щось таке, якісь статті почав говорити.
Заплутували.
Я кажу, мені все одно, я кажу, от вже люди починають ходити, кажу, я збираю людей зараз. <laughs> Кажу, мене викрадають просто. І дійсно, я почав казати, поняти, поняти, от такі от люди підійшли, почали підходити. Я кажу, дивіться, що зараз буде. І він мені каже, так, ти швидко їхати вмієш? Я кажу, вмію. Кажу, їдь звідси. Я кажу, ні, я на роботі. Я кажу, я за вас тільки замовлень втратив. І, і все, і вони сіли і поїхали.
Руслан, тебе скажи девушке, что не работает магазин.
А, ще воєнком приїжджав, третя машина, да, їх було спочатку шестеро, потім воєнком з водієм.
І це, і Щебенков. Угу. І всі машини були на номерах.
На польських номерах.
Ні, вибачте, я не можу зараз, ні. Це, всі машини були на яких номерах?
На польських номерах.
На польських номерах.
Да, да, да.
А що це так може бути?
Бусик. Е, Бусик. Перший мене заблокував на польських номерах зліва. Рено Меган, тоже на польських номерах. Ну, воєнком я не видел, на какой машине.
Да. А ще ви кажете, що ви їм казали, дайте повістку мені, да?
Да, вручіть мені повістку, я поїхав. А оце, от коли воєнком приїхав, він каже: "Їдемо до вас додому, ми вас там вручимо". Я кажу: "Бо мені ще дому вас не вистачало, я вас тут не".
Да, да.
От. І...
Тобто,
Чуешь, давай покороче, это уже старая история.
е...
Тут ничего нового не сказал, это везде.